Ситуация. А другое дело, если он меня запишет и потом выставит это где-то в сеть, ну, ну это же в моей карьере, в моей жизни будет.
Розміщуються аудіозаписи, з яких е, згенерований нейромережею голос. А ви що тут робите?
Я, я не кришую тут нічого.
А ви що ви тут? Ви кришуєте це місце?
Так.
Що, ви кришуєте?
Друзі, всім привіт! За всіми подіями останнім, смертю Пригожина, істериками навколо цього, ну, рейдом ГУРу в Крим, іншими дуже важливими і цікавими подіями, але якось ми загубили внутрішній наш фронт, а тут теж відбуваються важливі події, і він має дуже важливе значення. На жаль, тут розквітає корупція і, чесно кажучи, повний бардак, з яким треба боротися, і розголос, напевно, сьогодні ну, найефективніший засіб, бо щось інших не видно. Друзі, зараз поговоримо про Миколу Тищенка, да, про те, як слуги народу штампують якісь тимчасові слідчі комісії для того, щоб заробляти константу, ну просто щоб заробляти грошенята і класти собі в карман. І все це під час повномасштабного вторгнення, коли мільйони українців віддають останнє аж до свого життя для того, щоб зупинити ворога. Ну, а от депутати багато і велика частина влади займається абсолютно іншим. Зараз про це поговоримо. Дуже важливо, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Для цього, будь ласка, підписуйтесь на канал. Це підштовхує, щоб YouTube показував це відео іншим. Тисніть кнопку лайк, палець догори. Дякую вам. Коментуйте, шерте. Дуже важливо просувати це відео, тому що так ви захищаєте державні кошти України, так ви боретесь з корупцією, хоч те, що ви можете зробити. І так ми наближуємо нашу перемогу, бо, на жаль, корупція ця цю перемогу не те, що там віддаляє, а взагалі ставить під сумнів. А мова саме про корупцію, тому що, друзі, буквально позавчора з'явилися плівки, записи, де голос Миколи Тищенка, він зараз каже, що це не його голос, а голос нейромережі. Нейромережа заговорила голосом Тищенка. Угу. В общем, да, і він там обговорює, як кришувати бізнес кол-центрів. Що це таке? Кол-центри – це така шахрайська схема, де сидять люди, видзвонюють значить, просто людей, які не розуміють, що їх просто обдурюють, і розводять їх там, щоб вони дали дані, наприклад, своїх карток чи ще щось далі, щоб в них поцупити їхні гроші. Схема, на жаль, квітне, безумовно, з нею треба боротися і за це треба саджати. Але, друзі, Тищенко вирішив, що на цьому можна Правильно, дуже добре заробити. І е, тут така цікава історія. В Верховній Раді нещодавно з'явилася тимчасова слідча комісія по боротьбі з кол-центрами. В неї війшов Тищенко, він її не очолив, бо ну, Тищенка на чолі ніхто вже не проголосує після Таїланду, і це, це неможливо. Але очевидно, що за цією слідчою комісією стоїть саме він, Микола Тищенко, і він далі розгорнув просто бурхливу діяльність. Він почав типу атакувати кол-центри, навіть прийшов в один кол-центр, в якому зустрів свого колегу по «Слузі народу» Сімінського, іншого нардепа від «Слуги народу» Сімінського, який, значить, тепер Тищенко каже, що він кришує той конкретний кол-центр. Подивіться, ну це просто цирк.
А ви що тут робите?
Я, я не кришую тут нічого.
А ви що ви тут? Ви кришуєте це місце?
Так.
Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер. Це сервер, подивіться.
Ти що, мене затримуєш?
Це сервер, де росіяни, де
Викинь свій телефон.
А чого? А що ви робите?
росіяни, де росіяни.
Ми ж колеги.
Це сервер, де росіяни збирали інформацію.
А що ви робите? А яке ви маєте право мене вдарити взагалі? Я помічник народного депутата, ви народний депутат.
Я не бив нікого.
А що ви тут робите, пан Семінський?
Мені просто цікаво.
Що ви тут робите?
Я...
Що ви робите в російській, в російському логові?
А що ви робите в кол-центрі?
В російському логові.
Кол-центр, будь ласка.
Що ви тут робите, пан Семінський? Відповідьте на питання.
Тобто два слуги народу. Що Тищенко слуга народу, що Сімінський слуга народу. Значить, вони зустрілися, той начебто бореться з кол-центрами, а насправді, як ви зараз почуєте, хоче їх рекетувати. Ну а Сімінський, зі слов Тищенка, їх кришує і сам, значить, цим займається. Ну просто фантастика. Ну а тепер щодо записів. І так, позавчора з'явилися аудіозаписи. До речі, ще один колега їхній, ну, начебто колишній Дубінський, але теж в Верховну Раду пройшов від «Слуги народу». «Мама любить скорость», пам'ятаєте, проти якого введені санкції американські, якого зараз, значить, там він говорить, що Зеленський і Єрмак дуже-дуже-дуже погані. От зараз він так, бачите, заговорив. А, да, так от Дубінський каже, що записував Тищенка, власне, його помічник. І там є такий момент показовий, а, знаєте, напевно, з цього фрагменту почнемо. Він говорить, що якщо його запишуть, то йому звіздець. Ну, так, я переклав з мови Тищенка. Послухайте.
Ситуация. А другое дело, если он меня запишет и потом выставит это где-то в сеть, ну, ну это же в моей карьере, в моей жизни будет. А он такой парень, что может психануть, понимаешь?
Ну, я думаю, что как бы он хочет, наоборот, наладить с вами какой-то, как бы.
Потому что я его друг, и мы семья. А он воспринимает меня, может быть, что я что-то это.
Ну, посмотрим. Поговори с ним.
Хорошо.
Что ты ему скажешь, скажи мне.
Ну, по поводу того, что наладить, э, по поводу офиса вот этих вот, и что...
Ну, нет, смотри. Мы, есть какое предложение? Мы заходим в офисы.
Ну, бачимо, поки звіздіця не наступила, Тищенко якось весь час, що велюр, що карантин, що там на лісах скандали, що з Таїландом. Але він продовжує бути народним депутатом, в нього все добре. Заступник голови комітету ще по транспорту, нічого собі, яка важлива, серйозна людина. Да, значить, там кум Єрмака і, і все інше, все залишається, головна регалія, зрозуміло, в нинішніх сьогоднішніх умовах, все це залишається при ньому. Ну, давайте допоможемо, щоб все-таки звіздець йому наступив. Для цього підписка, лайк, шер, коментарі, щоб більше людей це побачило. Так от, що ж він, власне, робить? От зараз ви послухаєте основну частину, де він говорить, значить, як це має працювати. Має бути большой рубль. Друзі, ну ви розумієте, що це не мається на увазі большой по розмірам один російський рубль. Мається на увазі щось інше, напевно, мільйон доларів США, він так називає, для того, щоб, значить, в цю тему війти, тобто він каже, комусь віддати, він далі каже, щось там під кіберполіція, щось під ес бе у, значить, всіх треба відтиснути, щоб там був Тищенко. Для цього потрібен большой рубль. Ну, а далі буде вже константа. <laughs> Значить, константа – це якийсь а, регулярний платіж, який він і хоче вимагати з цих кол-центрів, щоб їх кришувати. Ну, просто рекет, Коля Котлета. Послухайте Колю Котлету.
Единоразовая крупная константа, например, там рубль большой. Мы работаем, и мы побежали. Дальше я формирую историю. Мне надо будет ежемесячная константа. Рубль это не для меня, это надо просто решение. Ну, грубо говоря, скажи, надо один раз дать большую константу, чтобы перебить историю на нас, и мы забрали все под себя, все решение. И дальше я ему закрою вообще всю страну. Но для этого нужно будет четко определяться. И мы, он мне поможет почистить всю страну, выбить всю страну.
Ну, це фантастика. Далі, ну, рекет же без силової частини не може бути. Він говорить, в мене є люди з замутім Д Ф Т Г, добровільне формування територіальної громади. В мене є триста людей, ну просто уявіть собі, триста, ну, чи бандюків, чи кого він збирається, значить, цих людей набрати. А, в момент, коли, ще раз, країна стікає кров'ю і країна бореться, ну тут інші ігри. І тут набирають людей, яких, значить, щоб отжимати і рекетувати ці кол-центри. Оце вам історія. Послухайте про це.
Если все получится, все пойдет, и все будут довольны, и у нас все будет понимание, то построим целый батальон для этого, который поедет по всей стране и все учит.
Понял, хорошо.
Есть тоже понимание, надо будет просто этот батальон финансировать. Все. Я построю специальное Д Ф Т Г, и просто надо будет финансировать этот Д Ф Т Г. Где-то примерно у нас уже есть это триста-четыреста человек.
Да, друзі, ну і щоб ви не сумнівалися, бо ми не знаємо, коли це все записувалось, щоб ви не сумнівалися, що все це напряму пов'язано з цією так званою тимчасовою слідчою комісією, яку вони створили, значить, по всьому цьому неподобству, то, а до речі, тимчасову слідчу комісію ви не можете просто так в Раді проголосувати, тобто за неї голосували депутати ще за створення цієї ганьби. От вони їм з ними теж ділились константою, чи це для них большой рубль? От цікаве, да, друзі, питання. Ну то послухайте частину запису, де <laughs> нейромережа, як він сказав, да, ну, в общем, голос Тищенка говорить а, про Т С К.
Ну и все, тогда мы зарядимся. Я создам целую, целую силу, которая будет просто... И дальше это все выходит на Т С К, а Т С К дальше допиливает все свои вопросы. Плюс?
Хорошо.
Все, я тебя обнял.
Все. Хорошего.
А, ну, давайте будемо об'єктивні і покажемо, що ж сам Тищенко, як це все коментує. Правда, коментує він тільки відосиком, бо я його в Верховній Раді намагався, щоб він прокоментував. Там щось він не хоче це коментувати. Ну, давайте послухайте відосик Тищенка про те, що це все нейромережа.
Зараз у телеграм-каналах з сумнівною репутацією розміщуються аудіозаписи, з яких е, згенерований нейромережею голос безв'язно обговорює нібито домовленості про припинення моєї війни з ботафермами. Цей голос не мій. І таких переговорів ніколи не було. На жаль, змушений констатувати, що шахрайством в кол-центрах займаються дуже технічно підковані молоді люди, які контролюють велику частину телеграм-каналів в Україні та вміють користуватися нейромережами.
Ну, друзі, це вже можна падати со сміху, як то кажуть, смішне відео. А, а тепер я хочу вам показати, як я виступив в Верховній Раді вчора на цю тему, тому що, на жаль, це ж не єдина така Т С К, і це не єдиний такий Тищенко, слуга народу, який так зашибає константу. Так, також була створена тимчасова слідча комісія по перевірці земель Національної академії аграрних наук, як вони використовуються, а там теж є величезні проблеми, і вирішили їх відрекетувати. І очолив її такий собі слуга народу Гунько. Ну, думаю, ви так не дуже знаєте це прізвище, але той, хто переміг Ляшка на окрузі, може, це вам буде цікавіше. Да, так ось цей Гунько, ну так працював плідно в тимчасовій слідчій комісії, що тепер він в СІЗО. Тому його затримало НАБУ на отриманні хабаря вісімдесят п'ять тисяч доларів за ці якраз землі Національної академії аграрних наук.
Друзі, ну все склалося. І оце вони роблять. Тобто от, от у це вони перетворили парламент. Коли в парламент е, голосує без обговорення за будь-яку ерунду, коли в парламенті неможливо протиснути питання військовослужбовців, то це якась просто ну, боротьба, а навіть якщо протиснути це питання, як, наприклад, про повернення тридцятки десятого квітня ми проголосували закон, то далі цей закон блокується і не підписується ні спікером, ні президентом. А в той же час приймаються рішення, ну, про виділення грошей там на серіали, це зрозуміло, святе, а в той же час приймаються рішення про створення таких рекет-комісій, які просто рекетують Україну, дозволяючи заробляти константу таким, як Тищенко і Гунько. Про це я сказав з трибуни Верховної Ради. Послухайте.
Ми зараз розглядаємо тим звіт тимчасової слідчої комісії, яку очолює пан Гунько, "Слуга народу", який зараз в СІЗО. Значить, він так наколядував під час роботи тимчасової слідчої комісії, що зараз вже слідчі дії відбуваються щодо нього. Ви знаєте, мені здається, скоро нам вже доведеться створювати тимчасову слідчу комісію по вивченню діяльності тимчасових слідчих комісій. Взагалі, друзі, це перетворилося все на тимчасове слідче заробітчанство. І ще одним свідченням цього стали просто шедевральні слова, які ми вчора почули від голоса, дуже схожого на гіганта демократії закарпатської, на нашу зірку Миколи Тищенка. Я сподіваюсь, пан Микола тут візьме репліку і зараз пояснить, бо є ще одна тимчасова слідча комісія по боротьбі з кол-центрами. Так от, пан Микола, чи голос дуже схожий на нього, чи, як він каже, нейромережа, може це нейромережа, вона говорить, що хочу п'ятдесят, хочу ресторан в Празі, дам куди вкласти, но саме головне, щоб була константа. От щоб константа була. Я розумію, що раніше була константа десять, п'ятнадцять, двадцять. Зараз з константою є проблеми, і кожен шукає, я дивлюсь, з нашої більшості константу, де може. Гунько шукав константу в аграрній академії, Тищенко шукає константу, він і в лісах шукав, щось знайшов чи не знайшов. Тепер він шукає константу на кол-центрах. Друзі, ну скільки це буде тривати? Ну це просто знущання.
Друзі, оце є реальність. Дуже важливо, щоб якомога більше людей це побачило, і щоб таким, як Тищенко і Гунько, наступив звіздець. Це в ваших руках, палець догори, тисніть лайк, підписка, коментар, шер. Пишіть, що ви думаєте про все це неподобство. Маємо боротися на внутрішньому фронті, бо якщо тут не переможемо, то не переможемо і Росію. Тримаємо стрій.